Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 14 січня продовжується вогонь по тилам. Російські військові збудували базу на півночі окупованого Кримського півострова. Авіабаза Приозерне. Про це осінт-аналітик Брейлі Африка повідомив у мікроблозі Твіттер. Саме там сьогодні приземлився літак ТУ-214ПУ. Крім того, аналітик опублікував супутникові кадри, на яких видно вертолітний майданчик та укріплений периметр. Російські війська побудували базу у північній частині Криму наприкінці 2022 року. Супутникові знімки показують, що на ній є вертолітний майданчик та укріплений периметр. Йдеться у дописі до публікації. Опубліковані аналітиком координати свідчать про те, що військова база окупантів побудована на Арбатській стрілці. Об'єкт, за словами розслідувача, розташований у Генічеському районі біля населеного пункту Приозерне. Ракети «Шторм Шадоу» і французькі аналоги сьогодні свою справу зробили. Потужний хлопок накрив повністю весь аеродром. За даними телеграм-каналів, вивели з ладу понад 15 гелікоптерів. А також декілька годин тому пролунали поряд з територією Бельбека. Пишуть про акваторію чергового літака. Що вже до слова не вперше вибух та пожежа на аеродромі Бельбеку тимчасово окупованому Росією Криму може свідчити про виснаження ресурсу авіаційної техніки та ресурсів РФ. В той же час в Україні виготовили новий безпілотник з дальністю до ураження до 1000 кілометрів. Це дозволить перемістити бої на територію Росії. Враховуючи безпорадність російської ППО, це цілком реально. Про це в коментарі Газета ЮА розповів військовий експерт Дмитро Снігірьов. І в країні агресорці це вже відчувають. Там з'явилося поняття переселенців. Бойові дії будуть переміщатися на території Росії, адже так звана спеціальна військова операція та її масована підтримка серед широких верств населення країни-окупанта базувалася на почутті власної безкарності. Вони прекрасно розуміли, що українська сторона до певного часу не мала можливості дати адекватну відповідь по їх території. Тактично-технічні характеристики нашої зброї не дозволяли це зробити. Зараз Україна отримала можливості бити по цих у глибині російської території. Росіянам дали зрозуміти, що за потреби українська сторона може нанести відплатний удар і по центрах ухвалення рішень у Москві. А враховуючи безпорадність російської ППО, це цілком реально, наголосив Снігірьов. Нанесення ударів по Москві буде розглядатися виключно як захисна реакція за напад на українські об'єкти, пояснив експерт. Україна повинна здійснювати виплатні удари за те, що війна змінила свій характер, свідчить і той факт, що в російський лексикон увійшов поняття «вимушений переселенець», прийнятні за оцінками російської сторони. 250 тисяч осіб Білгородської і Курської області довелося розмістити у Підмосков'ї. Однак найголовніше, що російська ППО пропускає старі українські безпілотники. Молодший вік, який складає 35 років. Ми зруйнували міф про недоторканність російських кордонів та захищеність їх ядерних об'єктів. Адже на момент нанесення удару по аеродрому Енгельс-2 в Саратівській області там базувалися стратегічні бомбардувальники, здатні нести ядерний боєзаряд. А це один із елементів ядерної тріади. Весь світ побачив, що російська ПВО – це колос на глиняних ногах.
Додав Снєгірьов. Є ще один цікавий та важливий момент: в день можливого застосування українською новою БПЛА у селі Волна Краснодарського краю РФ загорілася місцева нафтобаза, уточнив експерт. Російське видання «База» повідомило, що одразу кілька безпілотників упали в Новій Москві та Підмосков'ї. Показово, що два безпілотники близько 5-ї ранку впали в Наро-Фомінському районі Московської області поблизу від місця розташування військової частини, сказав Снєгірьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.